Ми беремо листок А4 і малюємо коло, коло життя. І кажемо дитині: дивись, намалюй все, що є в твоєму житті. Котиків, собачок, морозиво, садочок, там дім, іграшки, маму, ну, тобто всіх. Дивись, це життя, та? Це та частинка, це наше життя. А тепер переверни листок на іншу сторону. А з іншого боку він пустий. А і це інша сторона життя, це смерть. І ми насправді, чого нас це лякає? Бо мозку страшне все те, що невідоме.
Невідоме.
Та. А можливо, там по ту сторону життя є теж якісь інші пригоди, і ще щось є. Як ти думаєш, що там може бути? Намалюй. І коли дитина це робить, вона ніби як стирається оця грань невідомості, ми докручуємо, що там може бути, і це знижує рівень тривоги. Тому ось оце цей перший період, коли дитина усвідомлює просто, що таке смерть. Після цього є питання. Я ще там наводила аналогії з травою, як от взимку трави немає, потім влітку вона проростає, зеленіє, потім на осінь жовтіє. Або коли яблуко, якщо ми з'їмо яблуко, його не буде, в нас є тільки кісточка, яблука немає. Але ми можемо насінинки закопати в землю і знову виросте яблуня, ну тобто цей колообіг.